Зміна місця роботи з основного на місце роботи за сумісництвом. Мої вітання, шановні колеги, мене звати Галина Казначей, я експерт з питань оплати праці та трудового законодавства, а також спікер онлайн-школи бухгалтерії A V S. І сьогодні ми з вами будемо говорити, як переводити працівника з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом. Ця тема є корисною для бухгалтерів та кадровиків, які будуть найближчим часом займатися переведенням працівників з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом. До речі, якщо ви хочете підвищувати свою кваліфікацію на щоденній основі, бути в курсі подій та отримувати експертну підтримку триста шістдесят п'ять днів на рік, підключайтеся на підписку «Бухгалтерія триста шістдесят п'ять», посилання в описі. Ну що ж, колеги, здавалось би, це питання уже вирішено, тому що з'явилась така нова норма про основне місце роботи і як це основне місце роботи визначається. Зараз я зацитую. Основне місце роботи – це місце роботи, де працівник працює на підставі укладеного трудового договору та визначене ним як основне згідно з поданою заявою, увага, до відкликання та відомостями, що обліковуються в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру на її підставі. І таку надію нам вселила норма, яка розміщена в законі двадцять чотири шістдесят чотири, який регламентує саме питання єдиного соціального внеску. Та, як виявилося на практиці, не все так просто. Здавалось би, можна, щоб працівник просто відкликав заяву з основного місця роботи і вже він почне нібито працювати за сумісництвом. Але ще раз наголошую, в теорії ніби все просто. Коли ми доторкнемося до практичного питання, візьмемо документи в руки, почнемо робити такі відкликання, виникає ряд логічних запитань. Перше. А що це взагалі за відкликання і коли можна взагалі відкликати, як відкликати ту заяву? Друге. Як таке відкликання відображати в повідомленні про прийняття працівника, яке ми вже подавали, чи подавати нове повідомлення про прийняття? Третій момент. Як відобразити потім ось цю всю подію в зарплатній звітності? І на сам кінець, Про таке відкликання мала би з'явитися інформація бодай в Кодексі законів про працю. Але, на жаль, в головному трудовому нашому документі про таке відкликання не зазначається ані слова. Тож, шановні колеги, як ви бачите, з приводу цього питання полегшення не стало. І все одно у нас виникає ряд запитань, як же ж перевести з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом або з сумісництва на основне місце роботи. Існує дві позиції. Хтось говорить, що можливо через переведення. Я ж притримуюся тієї думки, що все ж таки безпечніше і краще а, через звільнення та прийняття. Я можу навести з цього приводу щонайменше п'ять аргументів. І врахуйте ще той момент, що станом на сьогоднішній день у нас діє Кодекс законів про працю, це зрозуміло, ну і інструкцію про трудові книжки номер п'ятдесят вісім ще ніхто не відміняв, а нової інструкції чи нового порядку про трудові книжки в електронній формі ще немає. Також справедливим буде зазначити і посилатися на позицію фахівців Мінсоцполітики, які зазначають наступне. Згідно з частиною першою статті тридцять другої Кодексу законів про працю, переведення на іншу роботу на тому ж самому підприємстві, а також переведення на роботу на інше підприємство, а, допускається лише за згодою працівника, за винятком випадків, передбачених у статті тридцять третій Кодексу законів про працю. Також в цьому ж листі фахівці Мінсоцполітики зазначили, пославшись на статтю двадцять першу Кодексу законів про працю, що працівники вправі, крім укладання трудового договору за основним місцем роботи, укладати трудові договори про роботу за сумісництвом. І ще одне, вони свою позицію, так би мовити, зміцнюють саме посиланням на пункт тридцять перший постанови Пленуму Верховного Суду України номер дев'ять, в якій йдеться, що переведенням на іншу роботу вважається доручення працівникові роботи, що не відповідає спеціальності, кваліфікації чи посаді, визначеній в трудовому договорі. Тож і останній аргумент від фахівців Мінсоцполітики: якщо працівник залишається працювати на тій же посаді, на тому ж підприємстві, переведення в розумінні статті тридцять два Кодексу законів про працю застосовано бути не може. Тож такого працівника доцільно звільнити з посади за сумісництвом та прийняти на основне місце роботи за новим трудовим договором з урахуванням вимог статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю. А тепер повернімося до моїх п'яти аргументів на користь звільнення переведення. По-перше, В Кодексі законів про працю абсолютно відсутнє таке поняття, як переведення на сумісництво чи переведення сумісництва на основне місце роботи. Є, наприклад, переведення на інше підприємство, переведення на іншу посаду, переведення на легшу роботу. А от в Кодексі законів про працю переведення з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом ви не знайдете. Другий аргумент. Якщо створювати такі переведення, створюється, так би мовити, спотворення розрахункового періоду з розумінь порядку номер сто. Тобто, якщо нам потрібно розрахувати середню заробітну плату для відпускних, або, як ми говоримо, для відряджень, при такому переведенні розрахунковий період буде неправильний. Ну, ми ж це розуміємо. Третій аргумент – це невірне визначення розрахункового періоду відповідно до порядку номер дванадцять шістдесят шість у разі переведення. Нагадаю, за порядком номер дванадцять шістдесят шість ми розраховуємо лікарняні, тобто допомогу з тимчасової непрацездатності та допомогу по вагітності та пологах. В такому випадку, коли відбувається переведення, теж відбувається спотворення розрахункового періоду. Четвертий аргумент – це неможливість відображення такого переведення і взагалі такої інформації в повідомленні про прийняття, а також взагалі незрозуміло і немає норм, як відобразити таке переведення в додатку п'ятому до податкового розрахунку. І на сам кінець п'ятий аргумент. Як би не звучало це дивно, я вже наголосила сьогодні, що інструкція номер п'ятдесят вісім діє, і за бажанням працівника ми повинні вносити записи до трудової книжки працівника, починаючи з десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Є неможливим внесення такого переведення до трудової книжки, оскільки згідно з інструкцією номер п'ятдесят вісім ми обов'язково маємо послатись на норму законодавства. А як з вами ми вже вище вияснили, що немає такої норми в Кодексі законів про працю, як переведення з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом. На сьогодні все. Якщо ви хочете розбиратися в тонкощах законодавства, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати наші відеоуроки, які ми оновлюємо щотижня.